Ви знаєте, в такі тяжкі часи, в принципі, американці поступили правильно. Вони зробили, починаючи з стимуляційного пакета Федеральної резервної системи, який був запроваджений декілька років тому, він нічим не відрізняється від підходу, який Сполучені Штати застосовували у двадцять дев'ятому році під часи Великої рецесії. Я не назву це шляхом виключно друкування грошей, але це стимулюючий економічний пакет для економіки. До, для вашого такої, для вашої цифри, значить, Федеральний резерв щомісячно викуповує сорок п'ять мільярдів доларів ем бі ес, це Mortgage Backed Securities, і сорок мільярдів доларів ю ес Treasuries. Тобто вони витягують, в тому числі і відверто скажу, токсичні активи і вливають ліквідність в банківську систему. За рахунок цього Сполучені Штати вийшли, можна сказати, з економічної кризи, але у них є, у нас є партія регіонів, у них є теж різні партії, не хочу казати які, вони зараз попали в урядовий шатдаун, і це знову вдарило не тільки по американцям, це вдарить по нас. Тому що будь-яка американська нестабільність впливає на ліквідність ринків, зразу ростуть ціни, гроші тікають з розвиваючихся ринків, нам дорожче позичають, і начебто Вашингтон далеко, але Вашингтон дуже близько, коли ми починаємо позичати гроші. Ну, от, в принципі, от така загальна картина нашої компанії, але я думаю, все буде добре.